Повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хто там, запитайтеся?
Слава Ісусу Христу, любі діти!
Слава навіки!
Вона казала, слава навіки.
Пошов я дорогу біля вашого садочку, бачу тут багато чемних дітей. Ось думаю, зайду, бо вночі ви всі спите, коли дарунки я розношу. Всім, хто слухає батьків, добрий, чесний, справедливий, край свій любить Україну, у Бога вірить, бо щодня. Бог про вас не забуває, на шлях добрий наставляє. Всі ви тут чемненькі діти?
Ну, чемні чи ні?
Чемні?
А слухняні?
Да. Так.
Я не помилився, я прийшов до вас.
Не помилився?
Ну, до чемних діток.
Ось Миколай.
Отче Миколаю, може, ви стомилися з дороги?
А дайте не чемний.
Присядьте.
Ну що, діточки, якщо ви були чемні, слухняні, в садочку гарно поводились, для тих чемних дітей в своєму чарівному мішку я знайду гарного подаруночка. Але перед тим ви, може, розкажете якусь віршика, ви вивчили про Миколая, або якусь пісеньку заспіваєте.
Я!
Ану.
Слух?
Я по святому Миколаю. Червонію снігурі, да снігу під липою, де в козусі Миколай вас сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі снігові пов'язав хустинку.
Молодець.
Софійка.
Через поле, через гай, де до діток Миколай, у булесенькій торбинці до всіх несе гостинці.
Миколай. Коли Миколайко?
Ну, далі.
Даня? Від святого.
Не тубаю, я даю, не та читаю. Не тулючу, не торочу, полотен не наторочу.
Молодець. Камілка.
Ходить Миколай, ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всім обдарувати. Справжні ангелята йому допомагають, двері віконця справно відчиняють. Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і Торбинку повну сміху, і здоров'я дай людині кожну, долю та повінь.
Карточку.
Святий Миколаю, я тобі благаю, щастя і світлу долю, козацькому краю. Щоб дідусі, бабусі, щоб були здорові, щоб татусі, матуся, щоб жили в любові. Добрим діткам принеси гостинці, даруй Божу ласку кожній сиротинці.
Ні.
Мій святий Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся, щастя даймо родині і коханій Україні.
Ні.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Чекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти чекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише почекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо